Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Сьогодні нас чекають мальтійські пригоди сніданку. Ми побачимо собори з золота. У країні лицарів познайомимось зі справжнім лицарем нашого часу. Дізнаємось, де на Мальті живуть привиди і готують морських монстрів. Відшукаємо справжній острів щастя і навчимося вирощувати сіль. У тебе добре виходить. Мальта – це маленький острів з великою душею. Поїхали! Відстань з України до Мальти майже три з половиною тисячі кілометрів. Туристичний план сніданок почав складати ще в літаку завдяки стюарту Крісу.
Море, смачна їжа, нічне життя і, звісно, історія Валетти та Мдіни.
Літак з Києва вечірній, тому я й не помітила, як прокинулась вже на острові. Це країна лицарів, райських пляжів, колориту, острівних смаколиків та неймовірної гостинності. Цього тижня сніданок мандрує Мальтою. Перша зупинка – місто Валета, столиця острова і порт. На перший погляд Валета дуже вишукана середньовічна пані, яка чудово збереглася до наших днів.
Вона збудована джентльменами для джентльменів.
Тоді ми будемо дамами сьогодні.
Yes. Зі старим містом нас познайомила гід Ілона.
Не треба забувати, що ми не тільки у столиці, а ще й у фортеці, яку збудували лицарі.
А ще тут голова йде обертом від різнокольорових дверей і балконів. Саме балкони – головна родзинка місцевої архітектури. Та є одна будівля, яку просто не можна обійти. Інакше, вважайте, у Валеті ви не були. Це кафедральний собор святого Іоанна.
Він завжди був і буде головним собором мальтійських лицарів. Тут поховано понад чотириста лицарів.
Підлога із різнокольорового мармуру – лицарський склеп. Та це не єдиний секрет цього місця. Я навіть подумати не могла, що за десять євро побачу справжній скарб. А золотисті стіни – це фарба?
Ні, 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 ну що ти, це двадцятидвокаратне золото.
Тут не те, що в очах блищить, тут просто сліпить. А ще в соборі висить найбільша картина у світі розміром п'ять на сім метрів. І єдина робота, яку італійський художник Караваджо підписав власноруч.
Це був своєрідний бартер. За картину художник отримав лицарський титул, а разом з ним спокуту від усіх гріхів.
Зараз лицарі – це не просто історії з казок, і вже за мить я покажу вам, де на Мальті знайти справжнього лицаря. Найвища точка Валети – сади Аппер Барака Гарденс. Місце, звідки відкривається неймовірна панорама Великої Гавані, найглибшої у Середземному морі, і так званих трьох міст – Вітторіоза, Капіскуа і Сенглея. Саме там спочатку оселилися лицарі-госпітальєри.
Як ви думаєте, куди я сьогодні так вирядилась? Нарешті на пошуки свого лицаря. Он туди.
Перебратися на інший берег можна на паромі за півтора євро. Але ж сьогодні я модна пані, тому всілася на традиційне мальтійське водне таксі, яке називається «Дайса» і коштує двадцять євро за човен. Вам подобається моя корона?
Do you like my crown? Yeah?
Ти як королева.
З компліментами і вітерцем всього за п'ять хвилин вас довезуть з причалу Валети до трьох міст. Три міста схожі на музеї, бо раніше вони належали лицарям ордену святого Іоанна і були їхніми фортецями. Тому вважається, що найбільша концентрація лицарських нащадків зараз живуть у трьох містах.
I'm looking for a knight.
Я шукаю лицаря. Ви не лицар?
Are you knights?
Ні, ми не лицарі.
Ні, точно ні.
No? Do you have a horse?
У вас є кінь?
Ні.
So it's no chance for me to find the, the real knight here, you think?
А у мене є шанс знайти лицаря тут?
Може, сходи до церкви пошукай.
Yeah, they're probably all dead.
Та вони ж там всі мертві.
Ні принців, ні коней.
Та лицарі на Мальті все ж таки є. Не вірите? Відправляйтесь до Каса Рока Пікола, що у Валеті. Я Олена, а ви справжній лицар?
My name is Elena. Are you a real knight?
Так, проте у мене немає коня.
І ви господар цього будинку.
So you, you still live here, yeah? With your wife?
Скоріше раб цього будинку.
Ось такий він, сучасний лицар, простий і з чудовим почуттям гумору. А замість коня – папуга, його величність Кіку Третій. Ніколас – дев'ятий маркіз де Піро. Лицарський титул чоловік отримав за добрі справи і благочинність. Його неможливо успадкувати. Родина Ніколаса живе в цьому палаці з шістнадцятого століття. І ви не повірите, декілька кімнат там працюють як готель. Пожити так по-лицарськи можна від ста сорока євро за ніч. Не всі знають, що крім гарних справ у карму, лицарі збагачували і розвивали свій творчий потенціал. І саме для них був побудований театр «Мануель», що ховається на розі двох вулиць старого міста.
Young knights with nothing much to do.
Щоб лицарі, а особливо молоді, не байдикували, їх запрошували грати у виставах.
So he requisitioned.
Театр Мануель – найстаріший діючий національний театр у світі. Йому вже майже триста років.
Do you have any knights taking part in your play, uh, plays now?
А зараз хтось із акторів має лицарський титул?
Ні, але наш голова – лицар Мальти.
Is a Knight of Malta.
Зала театру дуже вишукана і красива. Та найцікавіше, звісно, тут відбувається ввечері, коли сцена оживає. Повірте, це просто не можна пропустити. Тому обов'язково зробіть один вечір на Мальті театральним.
It's usually fifteen euros, and then maximum for opera would be, say, eighty-five.
На вистави квитки по п'ятнадцять євро, якщо опера, то тридцять п'ять.
Справжнє місто привидів вже за мить у сніданку вихідний. Перша столиця Мальти – місто Мдіна. Заглянути до Мдіни треба хоча б тому, що вона розміром аж один кілометр квадратний, на якому живуть аж триста людей.
І на триста, на триста людей цілий будинок поліції.
Та саме жителям Мдіни дісталися вхідні двері з найбільшими ручками у всій країні.
Раніше вважалося, що чим більше ручка, тим вищий статус родини, і тим вона багатша.
На кожному будинку ручки унікальні. Та, як виявилось, не всім мешканцям компактного міста вони потрібні, щоб потрапити у будинок.
Мдіну називають тихим містом. Одна із версій, чому так, люди вірять, що тут живуть привиди, тому треба розмовляти дуже тихо, щоб їх не потурбувати. А сміятися взагалі не варто, тому що вони прийдуть і по вас. Тому...
Ми були чемними і не потурбували жодного. Ба більше, темрява – час для привидів. А у нас на вечір були зовсім інші плани. Від Мдіни до скель Дінглі всього п'ятнадцять хвилин машиною. Саме там показують найкрасивіший захід сонця на Мальті. Найсмачніші та найстрашніші морські монстри Мальти вже за мить у сніданку вихідний. За найсвіжішою рибою треба їхати до містечка Марсашлок. Торгують уловом там просто на набережній.
The best one, the best one.
На ринку у Марсашлоку є все. Від морських делікатесів до справжніх монстрів.
А, Боже, він зараз повзе і побіжить, подивіться.
Ловіть його!
Так ти лови!
Ні, краще ви. Це якісь морські змії.
Це мурена.
It looks scary.
Яка страшна!
Якщо не вмієте готувати, не рекомендую. Два-три дні треба маринувати в уксусі, тому що у неї дуже неприємний запах. Краще скуштуйте акулу.
Ну що ж, акула замість мурени теж непоганий варіант. Акулою місцеві називають катрана.
А яка ціна?
п'ять євро за кіло.
На занадто екзотичну страву ми не наважились. Та не поїсти рибу у Марсашлоку – це гріх, тому йдемо у ресторан до Віктора. Віктор годував і зірок, і президентів, а зараз буде дивувати нас.
Сьогодні буде сібас.
Принцип з рибою такий: чим простіше, тим смачніше.
Помідори, часник, петрушка, каперси.
Цим всім фаршируємо рибу і запікаємо її у оливковій олії з білим вином, без солі та перцю.
Ми з котом вподобали.
Острів щастя у Середземному морі є. Де саме, зараз побачите. Республіка Мальта об'єднує декілька островів. Найбільший після острова Мальта – острів Гондзо. Гондзо – справжня знахідка для тих, хто шаленіє від спокійних рибацьких селищ і неймовірних кіношних краєвидів. І острівних делікатесів. В'ялені томати, оливки, мед, сир джібна і сіль. Не повірите, на острові Гондзо її вирощують на городах. Цими кам'яними басейнами, соляними городами завідує родина Чіні. Еммануель і його дружина вирощують сіль, саме так це називається, вже півстоліття. А їхня донька Жозефін вже п'яте покоління соляних фермерів.
Good sun, good sea water and the wind, which dries.
Гарне сонце, морська вода і вітер.
Те, що треба для гарного врожаю.
Taste it. The land, the cooking, that's why it's ideal for.
Скуштуй, вона ідеальна.
Сіль є сіль.
Соляний сезон стартує у травні. Спочатку ці басейни наповнюють морською водою, яка потім випаровується, тому сіль родить кожні сім днів. Після чого її збирають і очищують від домішок вручну ось так.
Yeah, may I try to do this?
Можна я теж?
You are doing a very good job, Olena.
У тебе добре виходить.
You should join me in summer, eh?
Все. Приїзди влітку, будеш допомагати.
I come here and helping me. Eh? <laughs>
Робота дуже непроста, адже за сезон родина вручну збирає до двадцяти п'яти тонн солі. Соляні городи на узбережжі зовсім не заважають пляжному відпочинку.
Гондзо – це острів для справжніх гурманів. І зараз тут ще можна насолодитися майже дикими і безлюдними пляжами, тому що незабаром тут буде ось так.
Недарма Гондзо називають островом щастя. Морський Гондзо найпривабливіший з травня по вересень. Кожен там знайде пляж до душі. Якщо ж гріти боки на сонечку не ваше, впевнена, вас просто зачарують кручені вулички містечок. У місті Вікторія, до речі, наймініатюрніша вулиця всієї Республіки Мальта.
На Гозо є свій унікальний сир, мед, в'ялені томати і ось така вуличка шириною один метр. Хм, нічого незвичайного.
Взагалі, кожен шматочок цієї країни треба роздивлятися. Можна довго розказувати про Мальту, та краще її хоча б раз побачити. Я впевнена, це буде кохання з першого погляду і назавжди. Це музей під відкритим небом, країна лицарів, яка вміє смачно годувати і насолоджуватись життям. Все це Мальта, маленький острів з великою душею.